Одна з причин, чому ти не худнеш, це метаболічна адаптація. Що таке метаболічна адаптація, простими словами? Це коли твій організм адаптувався до дефіциту, почав економити енергію, витрачати її менше. Супроводжується тим, що зменшується активність щитоподібної залози, зростає гормон апетиту та зменшується гормон насичення. Плюс до цього ти починаєш менше рухатись, менше жестикулювати, тобто загалом зменшується твоя активність. Тобто ти переходиш в такий амебний режим енергозбереження. Загалом в мережі є багато досліджень стосовно метаболічної адаптації, але насправді це не дуже суттєво. Головний момент в тому, що на дефіциті ти стаєш лінивим, тобто менше рухаєшся, та організм постійно хоче чогось пожерти. Якщо ж ти чітко харчуєшся, не під'їдаєш, зберігаєш минулий рівень активності, такі як тренування, кардіо, чи просто гуляєш як завжди, а не стаєш лінивцем, який постійно лежить на дивані, то все добре, ти нормально собі будеш худнути, навіть якщо з тобою сталася метаболічна адаптація. Тому всі, хто шукали ще одну причину, чому вони не худнуть, мушу вас розчарувати. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.